Тим часом, друзі, у нас є ще можливість поговорити з Олексієм Голобуцьким, відомим українським політтехнологом, публіцистом і ютубером. Не забувайте про його ютуб-канал, де він охмуряє народні маси, так сказати, да? Не тільки вже в ефірах, но й сам тепер лізе в голову нещасних людей.
Та що там, як, які маси?
<laughs>
Просто пару десятків тисяч розумних українців, які <laughs> слухають Голобуцького. Бо всі.
ДСНД в повному складі, да? <laughs>
Бо, звичайно, дуже, дуже. Проблема в тому, що люди, на жаль, хочуть, не хочуть. Я не кажу навіть в розумні речі. Проблема не в розумності. Я не вважаю себе там сильно розумним. Проблема в прагматичних, раціональних речах. Люди хочуть слухати пропаганду,
Ну да.
людям це подобається, людям спокійніше, коли все чітко, ясно, навіть якщо це брехня чи маніпуляція чистої води. І це величезна проблема, це проблема взагалі величезна не тільки в Україні, це величезна проблема у всьому світі, постекспертне суспільство, де кожна людина може навіть без мікрофона просто включити камеру. Ти ніколи не будеш, ти не будеш ніколи знати, хто знаходиться зі тої сторони, людина, от яка тобі розповідає, наприклад, про китайсько-російські відносини.
Да. Це правда.
Я таких бачу в Тіктоці кожен день. І я не знаю. Тобто я розумію, що це може бути просто людина, от взагалі, так мовити, взагалі просто таксист, абсолютно не ображаючи таксистів, да? Що це людина просто йому займатися нічим, він десь щось почув, а судячи по тексту, який там виголошується, це реально просто обрізки різних інформаційних приводів, да? Де власної думки нема, нацупив, і люди дивляться, ну нас, господи, ну про що ми говоримо? Я нещодавно випадково, абсолютно клянусь, випадково натрапив на останнє відео і подивився хвилини дві нашого великого на букву А експерта, розвідника, да, і
Що, шлюхи Арестовича? Боже, на що ти згадуєш эту шлюшандру вонючу?
я розумію, так в якому захваті знаходилась країна від людини, яка реально, він реально нічого, не те що розумного, він просто тупо маніпулює словами. Просто, навіть не цифрами, навіть не сенсами, а словами маніпулює, так? От що людям більше подобається, так? Там влада просралась, влада не доробила, чи там Росія буде тиснути, наших солдат дуже мало, тому будуть гнати всіх, так? І це ж безліч, і це ж усюди. І не маючи... Проблема в тому, що треба мати стратегію перемоги з самого початку. І все під нею вибудовувати. Цієї стратегії просто Нема складеної. Те, що вимагають від нас американці, в першу чергу республіканці, можливо, так, вони це вирішують свої власні там проблеми і так далі, але, в принципі, це абсолютно раціональна вимога. Що ви вкладаєте от чітко, конкретно, так? От, грубо кажучи, ми спонсори, так? Ми от інвестицію хочемо вкласти, так? Який результат?
Хороше питання.
Який результат? Результат 60 мільярдів, що ми втримаємо фронт, а через півроку виникне питання через рік нових 60 мільярдів, щоб протримати наступний раз фронт, потім ще 60 мільярдів.
Ну,
Чи вам потрібно зразу там 300 мільярдів, і тоді ви, грубо говоря, повернете до кордонів 91-го року? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Якщо у вас не було, у вас завжди є така конкретна, абсолютно логічна конструкція. Ви нам не дали таких грошей в минулому році, тому тоді, якщо вам не дали грошей, зброї відповідної і так далі, тоді нащо було це? Ну логічно, так?
на що що?
Ну нащо було пробувати навіть? Ні, я зараз задаю питання, які я читаю в західній пресі, яка впливає на настрої західних виборців, західних спонсорів, західних і всього іншого.
А що треба було робити?
Так, виключно це. Для мене питання відносно всі зрозумілі, так? Я чудово розумію, в якій я країні живу, як приймаються рішення, і я не хочу навіть це обговорювати. Бо це реально просто, ну це зрада, чиста зрада з точки зору навіть виголошення цих всіх ідей і так далі. Я кажу з точки зору просто прагматичної, так? Ми всі радувались, коли Конгрес проголосував нарешті за цю допомогу.
Ну, я згадував дуже багато чого. З одного боку, мене дике зло бере, бо я згадував величезну кількість своїх загиблих друзів і знайомих за цей час.
Жах.
А з іншого боку, я згадував цю мерзотну брехню, яка лилася від Володимира Зеленського. З іншого боку, я згадував огидну кампанію по зняттю головкома Залужного в розпал російського наступу. Я згадував, як 8 лютого господин Зеленський говорив, що він терміново потребує плану дій. От буде новий головком, будуть план дій. Сьогодні у нас яке число? 2 травня. Скільки пройшло вже? 3 місяці. Де план дій?
Ну, план дій є.
Да? Де він?
Ну, він реалізовується, просто треба вийти на вулицю.
А, я понял. А, то есть Залужний мав його публікувати, покласти на стіл, а Сирський не може не публікувати.
Ні, я зараз не про дії. У нас ми довели всю ситуацію до того, що Не маючи концепції конкретної стратегії перемоги, ми довели до те, що у нас от є реакція, так? Що відбувається останній місяць і буде відбуватися найближчі місяці два?
Ну, що-що?
Ну, що буде відбуватися намагання вирішити одну виключну проблему.
Яку?
Знаходження людей.
Людей.
Все.
Ну, безумовно.
Повір, якщо ми вирішимо цю задачу, це буде результат максимального напруження всіх зусиль можливих, так? Як громадських, так і державних.
Угу.
Бо цю задачу треба було вирішувати не за місяць-два, а протягом 2 років. Я реально просто знаю ситуації, коли ну це я сам стояв, коли в черзі в воєнкомат в квітні місяці приходили молоді хлопці, годину зі мною постояли, які збиралися записуватись, так, плюнули, пішли собі, так би мовити. І я сумніваюся, що якщо вони не пішли там через певний час, що от якщо зараз вони, що вони будуть готові, в принципі, якщо вони взагалі знаходяться в Україні, що вони дійсно готові зараз отак от, ну скажімо, всі такі речі повинні робитися все ж таки усвідомлено, повільно і з широкою комунікацією. Коли це відбувалося протягом півроку останніх шляхом перекидування відповідальності, так би мовити, один на одного, так? І що ніхто не хоче брати на себе відповідальність, і ось знайшовся Сирський, який, ну, нібито взяв на себе відповідальність, хоча, знову ж таки, це політична дія, це не дія військових.
Ну, так для цього його і призначали.
Це політична дія. Ну, слава Богу, у нас є ще один інститут відбувайло, так би мовити, ЦАП відбувайло, це парламент.
Ну, звісно, нам же ж треба було збити рейтинги ЗСУ, правильно?
Ну, а зараз пустять журналістів в парламент, і мене питають, для чого. Я кажу, для того і пустять. Тепер все, тепер треба поділяти відповідальність. Тепер треба, щоб парламент з'явився в публічному просторі, що дивіться на цих негодяїв, подонків і так далі. Це ж вони все робили.
А, не Зеленський, да?
Ну так це нормально, це, ще раз кажу, це нормальна реакція інституту обслуговування, скажімо так, президента і взагалі влади центральної. Це абсолютно нормальна реакція. Просто проблема в тому, що я так само думаю, що через деякий час вони повернуться якимось чином, звичайно, не зовсім правильним чи зовсім неправильним, і ідею з урядом національної єдності. Бо їм потрібно розділяти відповідальність. Ну, тому що, ну, все. Період, коли...
Тепер, ну, це те, що я тобі казав, Зеленський відповідає за все, да, типа, ну, і...
Да, це не хочеться.
Так отвечай, давай.
Цього, звичайно, не хочеться.
Ага, конечно.
Це, звичайно, це руйнує майбутнє електоральне хороше. Але, знову ж таки, питання Питання залишається. Ми можемо це обговорювати мільйон разів, кричати. Ми нічого, ніяким чином вплинути. Ми, це кажу про українську громаду, взагалі українське населення, вплинути законним шляхом ми ні на що не можемо.
Ну, я не згоден з тобою. І от мені постійно про це говорять, мені там теж задають питання на стрімах і так далі. Що робити? Я кажу постійно, не мовчіть. Це повністю рейтингозалежна влада. Говоріть. Говоріть постійно. Якщо ви хочете щось сказати, не мовчіть. Не закривайте собі рот. Якщо ви бачите поруч людину, яка не розуміє, поясніть їй. Скиньте новину, поясніть, що відбувається. Не мовчіть. Ми не маємо права зараз іти дійсно на Банкову і влаштовувати масові безлади.
Ні, ну, ні, це тут я не сумнів, тут я з тобою повністю погоджуюсь, просто ще раз кажу, що
Це очевидно. От що й треба робити. Може, це мало комусь здається, а мені здається, це багато. Це вже багато.
крім нас, коли от мене нещодавно запросили на один канал, не буду казати який, я подивився на спікерів цього каналу, і мені погано, та, там 4 чи 5 мільйонів підписників, туди все,
Тому я відмовляюся від більшості коментарів <laughs> завжди.
супер там і так далі. Але я дивлюся на спікерів, потім подивився дещо. Вони кажуть 80% того, що ти кажеш ти. 80%. Просто вони наголос роблять інші.
Тобто,
Ну, от, типа, Зеленський поганий, Зеленський неправильно, він гонить там туди. А потім все це зводиться до одного, що нащо ви взагалі спротив, так би мовити. Можна все ж порішати. Нас, ну, типа, звичайно, не напряму так закидується.
ти хочеш сказати, зараз повторити, це любима теза мразоти із Офісу президента, яка розказує, що я теж руське ІПСО, яке працює на третій Майдан.
Да при чому тут мені так само на всю мою критику кажуть, що я російський псо. Я кажу про інше. Бля, ну проблема в іншому, що більшість населення не більшість, величезна кількість. Мені Діану Панченка показав військовий, блін, розумієш, військовий. Він воює, він дивиться її. Він не знає всієї історії.
Що це за військовий, вибач?
Да, військовий нормальний, я не буду сказати прізвище, звичайно, і так далі.
Ні, та не треба, звичайно. Да.
Я те кажу, чому, що таке військовий? Звичайний хлопець, простий хлопець, який не має культури, там, відповідно, який не знає взагалі цю історію, так?
Та ну понятно. Ну, значить, таке МПЗ.
І він дивиться, вона каже, там, свобода слова в Україні, да, ви не можете там таке, він такий, да, дійсно, щось у нас свободою слова, ну, про телемарафон, наприклад, да?
Угу.
І тези у нас всі співпадають, ну, виходить, да? І вони теж матюкають телемарафон, да?
Так. Ну да.
І що кажу, у цьому проблема. Проблема в тому, що саме телемарафоні найжахливіша їх, так мовити, провина.
Що вони настільки відштовхують від себе середнього українця вже, так? Бо настільки вже не відповідає їхня інформація, їхні посили, все взагалі, от сама суть інформаційного поля не відповідає дійсності, так? Що вони шукають альтернативу. Вони їх просто штовхають в іншу. І там не завжди Буткевич.
Угу.
І всі альтернативи, не завжди Голуб.
Да я не кажу, що я, при чому тут я?
Я про себе не кажу, я взагалі гномік цей, як його, карлик інформаційний, так? Я кажу, що і я дивлюсь, заходжу, у мене там на одне запрошення, на інше, дивлюсь, матір Божа, звідки там 1 мільйон, 2 мільйони, туди, сюди, і там, я дивлюсь, бляха-муха, так, добре, боти, будемо все заспокоїти.
Ну, боти, боти. Ну, ти дивись хоча б на кількість переглядів реальних.
І я дивлюсь, матір Божа, один з Медведчуковського пула, другий з Медведчуковського пула, журналісти з Медведчуківських каналів, ведучі з Медведчуківських каналів.
Так а вони нікуди не подівались. Їх же врятував Ткаченко свого часу у 22-му році.
Ну, от одне словом, от. Ми свою роботу робимо і будемо робити, в незалежності від того, навіть коли вже, так би мовити, ну, коли стояли в 10 кілометрах, так мовити, росіяни, ну я ж нікуди не збіг, там не побіг.
Коли будуть розстрільну яму тащити. В одній камері будемо сидіти, да? Да.
Я сидів тупо, розуміючи, що, ну, прийдуть, то мене, ну, дай Боже, хоч дадуть можливість там от штани одягнути перед тим, як пристрелити. А можливо, і не дали би штани, а зважаючи на їхні настрої і так далі, можливо, і спеціально не давали б штани одягнути і так далі. Але, ну я ж не пристав, так би мовити, я буду це робити в будь-якому разі. Проблема в тому, що без загального, ще раз повторю, стратегія перемоги.
Ну, її нема.
Ось. І якщо ми далі продовжуємо, якщо далі продовжується просто
Війна заради війни?
вирішення проблем, що от як би нам так, війна все одно є, а нам так треба вийти з неї, щоб ми і далі залишалися при владі, то звичайно, що це не стратегія перемоги.
Ну, так а це єдине, що...
Ну, тобто це стратегія перемоги на президентських виборах. Але
Так це єдине, що цікавить Зеленського, на жаль. От в чому проблема.
я не знаю, що цікавить Зеленського, у мене немає такої впевненості. Я знаю, що коли ти знаходишся в вакуумі, коли ти знаходишся
А хто цей вакуум створив?
в певному інформаційному полі, який контролюється твоїм оточенням,
Друже, можна питання тобі задати? Дивись, скільки років Володимиру Олександровичу? Скільки, 45 чи 46, я там забув. Ну, коротше, він молода людина по великому рахунку.
ну, щось таке.
Цілком, ну, або це людина середнього віку, давай. От тільки-тільки стала людиною середнього віку згідно шкали ВОЗ. Правильно? До 44 років молода, далі середній вік. Супер. Ця людина вміє користуватися смартфоном?
Ну, я ж не кажу, понятно, Виктор Федорович долбодятел, понятно, Путин кретин, которому носят паперти. Ты, твою мать, не можешь взять телефон. Хорошо, плохой Ермак, все, это понятно, все там его окружили, не дают бедному Вовочке, значит, альтернативної точки зору. Окей.
Ні, я не кажу, що хтось поганий.
Зайди, твою мать, почитай "Українську правду". Хорошо, цензор враги, окей. "Українську правду" почитай, там, не знаю, Форбс, Шморпс, не знаю. Все плохие. Він що, не може в соцмережі користуватися? У нього телефон заблочений?
Якщо можна створити, дуже просто це робиться, особливо на такій посаді, таке тло, коли ти будеш розуміти, "Українська правда" — це там фіал умовно, так?
А, ну понятно, он плохой, да.
Там Порошенко, там це все робиться за великі гроші, щоб його, ну так, ну і це, ну а що ти думаєш?
А, все, все враги, да. Все враги.
І це, якщо ти думаєш, що це дуже складно зробити, то це навпаки дуже легко зробити. А ми всі люди, ну скажімо, які дуже багато людей, які критику сприймають, ну, не зовсім адекватно. І навіть якщо вони кажуть, що вони дуже адекватно. Я бачив безліч, я пройшов політтехнолог, ну да, і ти неадекватно.
Ну, я сам адекватно її не сприймаю, я згоден.
Я, слава Богу, адекватно сприймаю. Так ось, вирізають спеціально, вирізають.
<laughs> Це правда, це правда.
От людина просто щось випадково щось сказала, будучи п'яною, будучи десь от такому, да, і маючи вплив там на якісь канали, чи на йому просто таку нарізку, да, оце там про вас, сказати, і так далі. І людина вже складається враження, що це, ну, якщо не ворог, там, то людина, яку точно, ну, його точка зору не цікавить, бо вона вже заангажована, грубо кажучи. І так створюється оцей вакуум певний. Потім ще є особисті внутрішні проблеми. Ну, людина не може, грубо кажучи, в цьому постійному, ну ви собі, він записує відео, він ж сидить на нарадах, він спілкується, він все таке інше. Якщо ти вважаєш, що твоя місія і головна, єдина, це врятувати Україну, а не очистити її від представників попередньої влади, очистити її від якихось зрадників, які навколо, очистити від ну, взагалі, так би мовити, що вона була от така країна, як от ти нібито ти уявляв її в 19-му році, що твоя задача, попри це все, що її захищають, цю країну захищають і корупціонери, і порохоботи, і злодії, і люди взагалі неприємні дуже, так?
Від самого себе? Угу. Угу.
І хороші люди, які терпіти тебе не можуть, да? І що це є українська нація, український народ, так? І ти вождь цієї нації, попри все, попри політичні погляди, попри взагалі все, що тільки завгодно, от тоді і з'являється концепція перемоги, так би мовити, попри все, і те це абсолютно не є запорукою того, що все буде добре, і перемога буде, і так далі.
Ну, це наше якесь прокляття, що постійно в часи великих збурень на чолі України опиняються якісь дуже, м'яко кажучи, невідповідні моменту люди, напевно.
Ми не інституційна нація. Ми нація, яка не знаємо безліч і не знала свою історію, безліч тих шляхів, які пройшли всі ті народи, на які ти хотів би, щоб ми робили, так би мовити.
А звідки ти знаєш, на кого б я хотів, щоб ми були схожі?
Ну, ти точно не про китайців зараз кажеш, і не про в'єтнамців, так?
Ні, звісно, ні. В'єтнамці, я тобі скажу, ти знаєш, що саме жахливе? Я тобі скажу, що мені чим далі, тим більше здається, що ми Північний В'єтнам. І єдиний варіант у нас дорога ярості попереду. Тільки так ми можемо вистояти. От як вистояв Північний В'єтнам?
Ну, доведи,
Так що якраз я тобі скажу про В'єтнам, це ти прямо в саму точечку попав.
ну, доведи народ до такого жалюгідного стану, коли ти за чашку рису будеш, і тобі дадуть автомат, і ти готовий жити в норах роками і так далі.
І вмирати.
Якщо ти доведеш до такого стану населення, ще й при тому дуже сильно ідеологічно, так мовити, їх налаштовуючи.
Ні, ну але воно молоде було, це теж треба розуміти.
Я вже не, я про етні, про це, про демографічний склад я навіть не кажу, я просто, що у нас просто нема такого населення апріорі.
Нема.
Да? Я як нещодавно вона була в дискусії, я їм кажу, коли там люди кажуть про порушення їх прав, про те, що ми живемо не в Європі і так далі, мені важко аргументувати. Якщо б був в формі, то мені, мабуть, легше було б дискутувати, там, говорити і так далі, кожному ж не поясниш там свою власну ситуацію і так далі. Я так іноді приходжу до висновку, що нас, жахливому висновку, що якщо, ну, от, що нас дуже часто, от зараз, на даний момент, ну, грубо говоря, перший рік нас рятувало те, що нас дуже багато залишалося совка в багатьох, багатьох питаннях. І,
Поясни думку.
ну, тому що, ну, ні, я кажу про от я з багатьма спілкуюсь, з людьми, спілкувався.
Зброя, що радянська якась лишалася?
Це ж воює зараз покоління десь приблизно десь 5 років туди, 5 років сюди від мене.
Ну, близько 40 років, да.
Да. Що от іноді спілкуюся і думаєш, от люди, ну от реально вони от це от там, в мене є знайомі, які там, правда, старші, да, які там і Афганістан ще пам'ятають і так далі. Да. У них інша, я спілкуюсь з молодим поколінням, я не кажу, що всі так. Просто, ну я кажу, що от іноді так виникає, що ці сорокові не говорять ні про права людини, ні про права там, ні про все, ні про те, ні про інше. Вони говорять про те, це не добре. А оці Молоде покоління, да? 25+. От там щось, от мене нещодавно <laughs> намагався збити один хлопець, точно десь під 30 років, так? Здоровий, на цьому, ну, як він, не на переході,
Переході. Не суть. Ну, коротше, десь там.
не на велике, на цьому, господи, як він називається, самокаті.
А, этот, самокаті, да.
Да, і я його, типу, зупинив там щось, намагаючись, я по інтелігентну так мовити, ну, що, типу, добре, що я такий, да, бо був би якийсь жлоб, дав би ти по морді, а була б якась старушка, ти б її збив, бив би, да. Він мені зразу, він замість от раніше було б, да, там, да, ні, чи вибачте, чи пішов ти на три букви, да?
Вибачте. А цей?
То він почав мені про права людини, що я не маю права, якого хера його схопив і тому подібне, да?
Права людини?
Що поки я про це думав, він звалив, так би мовити, дуже успішно. <clears throat> Тому питань, на жаль, набагато більше, ніж відповідей, а відповіді дають дуже часто такі, що краще взагалі б мовчали би. От просто мовчали. Ну, я коли сьогодні прочитав, розумію, що це вже якийсь маразм, я не цікавлюсь цією темою, прочитав пост Тетяни Чорновол про роботу з дронами, як вона навчилася.
Який?
Да? Дуже цікава, до речі, стаття.
Ага.
Ну, не стаття, а пост дуже великий.
То? То?
Я не знаю реальності, не знаю, я не, ну, типу, я далекий від цього. Я її знаю, звичайно, особисто.
То?
І <laughs> побачив коментар Безуглої. Вона пише: ви запускаєте їх з офісу Пашинського?
А.
Ну, тобто, і ти сидиш, думаєш, ну от реально, ну добре, якщо вона там хоч слово сказала, хоч би, ну от людина, ну для більшості людей, які прочитають цей пост, ну мені здається, що це пост не просто про Тетяну Чорновол, наприклад, можна до неї по-різному відноситись, там, це все ж таки про конкретну практичну діяльність, що людина практично займає.
Ага.
Якого хера народний депутат заходить, от
От, власне, какого хера?
і тому що ти а потім ти відповідаєш, розумієш, що хайп – це найголовніше і єдине.
Олексію, дякую тобі дуже за розмову. Побачимось.